Всім величезний привіт! Новий торгівельний центр відкрився в місті Дрогобич. Зараз зайдемо, подивимось, що працює в ньому, тому що багато ще не відкрито. Сільпо, звичайно ж, відкрито. Буде великий Юск. Працює вже Фокстрот, Обнова, Золото, аптеки. Тут є майданчик для дітей, але беріть з собою щось від комарів, захисні спреї або креми, тому що вас комари закусають одразу. Торговий центр називається Парк, недалеко знаходиться від автостанції. Я перший раз на відкритті не був, тому що тут дуже-дуже було багато людей в перший день, тому я вирішив поїхати в будній день. Ось, вмочуйтесь позручніше, кому цікаво, що тут коїться, що тут повідкривалось. А взагалі я хочу зайти в Сільпо, так як кожного четверга, кожної п'ятниці я знімаю відео із Сільпо. Так, ну такі самі, знаєте, невеличкі бутіки, можна сказати, магазини повідкривались. Укрзолото, Люкс Оптика, Золотий вік. Алло ще не працює. Що тут у нас є? Імідж. Імідж це, бачу, парфумерія. Юкі це одяг. Бачу жіночий одяг, бачу дитячий одяг. Юкі. Так, бліск. Різноманітні штучки, декор. Ні, це для дівчат. Так, комп'ютерний всесвіт. Комп'ютерний всесвіт, знаєте, да? Оптика. Мойо. Мойо. Добре. Так, ось тут Сільпо. Бачите, дуже багато ще всього закритого. І незабаром відкриття, хочу потішити, порадувати вас. Незабаром відкриття Сінсей. Це тішить. Ну що ж, обійдемо ще навколо обійдемо, подивимось все. І кому цікаво, залишайтесь зі мною. Зайдемо, подивимось у Сільпо. Тут надзвичайно крутий, величезний Сільпо, такий, як у великих містах, як у Києві, як у Львові. Трошки далі є Сільпо в Дрогобичі, але не такого формату. Тому кому цікаво, я думаю, буде цікаво подивитися. Фокстрот. Величезний, величезний Фокстрот.
Тут все для пухнастиків ваших. Зоо, мастер зоо. А самих пухнастиків не продаєте? <laughs> Так, це щось таке. Не знаю. Так, біла ромашка, аптека. І тут ще все закрито. Добре. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Залишайте коментарі. Подякувати вам за вподобайки. І запрошую у Сільпо. Ми подивимося, що сьогодні в Сільпо по акціям. Які акції в Сільпо, ціна тижня і що можна купити зі знижками. Ну і одразу ж подивимося такий цікавий, гарний, цікавий новий Сільпо. Заходимо в Сільпо, і тут нас зустрічають ось такі живі квіти. Дивіться, які гарні. Можна обрати будь-які. Так, і починаються овочі, фрукти. Ви знаєте, що в Сільпо можна купити екзотичні всякі фрукти, не тільки кокоси, ананаси. А тут також є, але от не знаю, чи тут завезли. Я знаю, що в Києві дуже багато екзотичних фруктів. Так, є персики, до речі, зі знижкою 65 гривень. А ось екзотики не бачу. Екзотика залишилась у столиці. Ну добре, яблука в середньому 35-40 гривень яблука. Груші 65. Подивіться, яка красива, смачна груша. Навіть я захотів придбати. Ось такий кавун, величезний кавун, ціна 47 гривень за кілограм. Диня. Хтось купив диню, зважив. Давайте подивимось, скільки коштує кілограм дині. А ціна за кілограм, бачите, 119 гривень. Чесно, вона навіть не пахне, я понюхав. Ось трішки екзотики, авокадо, авокадо, манго. Ціни бачите на екрані. Манго кейн, манго, огірки. Огірки 47, 63, томати 160, 66 огірки. Жовтий по 219 на ринку, червоний по 180, точно точнісінько сама така ціна теж. Баклажани 159, а ось кабачки на ринку можна взяти дешевше. Пекінка 77, цукіні 119, капуста цвітна 129, брокколі по 200 гривень майже. Рання капуста 50 гривень. Буряк по 7, картопля. А по чому молода картопля? Не бачу молодої. Цибуля 63. Випічка. Я обожнюю багет гречаний. Тут надзвичайно смачний гречаний багет випікають, якщо вони є. Це вчорашні багети, мабуть. Я хочу сьогоднішні. Я купую у Львові, вони виносять, вони лежать теплі. А коли пощастить, навіть ще гарячі. А це, мабуть, вчорашні.
Оці свіжі. Оці сьогоднішні. Ще теплі, а ці, мабуть, вчорашні. Спробуйте, а хто полюбляє багети, спробуйте гречаний багет. Надзвичайно смачний, але спробуйте свіженький. Дивіться, який гарний каравай. Такі караваї колись приходили свати, несли на весілля. Тепер всі традиції чомусь забуваються. Я дуже полюбляю ці всі торти, але мені звідси краще відповзати, тому що якщо я зараз почну щось дивитися, обов'язково куплю. Сільпо дуже багатий своїми цукерками, да, своїм шоколадом, своєю випічкою. І завжди звертайте увагу на ось такі цінники. Бачите, 25 наклеєно. А якщо пощастить, можна навіть знайти і 50% знижки. Це означає, що на касі ще вам проб'ється від цінника. Ця ціна вказана не зі знижкою. Тобто від цієї ціни на касі вам ще буде знижка 25%. Все, друзі, я попав. Дивіться, Сан-Тропе. Дуже смачний торт з банановою начинкою. Сан-Тропе – це перший торт, який я скуштував в Сільпо. Перший тортик, да-да-да, дуже смачний. Він зараз в акції, був 234, 324. Зараз він 259 гривень. І ще знижка на касі вам проб'ється 25%. Що ж мені робити? А? Дивіться, тут дуже багато ідей для подарунків. Дивіться, які чудові подарунки можна зробити для своїх найближчих. Тобто до подарунка ще купити, положити ось такі чудові печива. Ти теж хочеш такого коника? <laughs> Завжди дивіться акційні цінники, жовті цінники. Це означає, що той чи інший товар сьогодні в акції. Дуже великий вибір ковбас, шинок, Буженини. Це все можна взяти у Сільпо. А що це таке? Дивіться, це вже такий готовий паштет, який продається разом із оцією формою. Паштет з яблуками, який можна вже розігріти. Склад: печінка куряча, курячий жир, м'ясо куряче, яблука, цибуля. Ну, коротше, там вже всі спеції. Ставите у духовку, розігріваєте, і це надчудове кіло 500. Надчудова страва, щоб посмакувати і здивувати всіх своїх близьких. Також великий вибір сирів. Так, до речі, сьогодні сир в акції по 33 гривні за 100 грам Рамзес. І знайшов ще навіть трішки дешевший. Ось такий є від премії по 26,40 за 100 грам. Ну, 264 гривні за кілограм вийде. Це самий найдешевший. Ну, звичайно, що краще брати на вагу сири. Ось, будь ласка, це хороша ціна. 264 гривні за кілограм. Якщо ви вибираєте цукерки, дивіться, вам можуть зложити ось таку коробочку. Різноманітні цукерки від у Сільпо.
Давай, добре, давай там ту.
Обираєте цукерки і вам складають ось таку коробку.
Та й все, супер, дякую. Покажи коробочку, яку вже склала.
Дякую. Ось я підійшов до вітрини, там, де продаються сири. 65 і 60 гривень. Зараз в акції сири від Кому вагою 185 грам. Ну, звичайно ж, взяти краще на вагу, так як я вже ще раз повторюсь. Тут завжди приготують свіжу піцу. І тут я бачу, що <laughs> дуже велика черга. Дивіться, свіженьку піцу готують прямо при вас. Обирайте на будь-який смак. Замовляйте і забирайте з собою. Крім тортів власного виробництва, тут ще дуже багато тортів різних виробників. Бачу тарта, Степанків, біскоті. Ну, звичайно, ББК. Завжди свіже м'ясо. Подивимось ціни на м'ясо. Свинина 26 гривень. Кажу ціни за 100 грам, так як написано на ціннику. Свинина окіст 20 гривень. Свине сало домашнє 22,40. Перепілки 27,90. Навіть є тушка кролика. Зараз зі знижкою 22,90. Курячі крила 7,80. Курча домашнє. Зараз зі знижкою було по 20,40, зараз 14,90.
Хек 11,90, лящ 12,90, сібас 39,90, також ціни за 100 грам. Форель 29,90, сом 54,90, сьомга 76,90, форель стейк 92,90, майже 1000 гривень за кілограм. Тунець 729 гривень кілограм. Навіть креветки. Дуже багато копченої риби, гарячого копчено, так, лосось хребти 17,90. Тут дуже великий вибір. Скумбрія. Скумбрія без голови. Горбуша. Да. Так, в яку ж ціну наші золоті? По 3,69. А квочка по 50 гривень, тому і розбирають. Злата кладка 50. В ціні тижня, а де ціна тижня нема <laughs> цінника. Так. Все без акції. Ну, добре. Дуже багато жовтих цінників на молочну продукцію. Це, мабуть, тому що молочна продукція термін невеликий, і тому... Ой, тірамісу хочу. І тому цінників дуже багато. Можна купити йогурти Галичина по 24. Велика Галичина 41 гривня, розібрали. Сир кисломолочний, 350 грам вага, 40, 40, 43, 45 гривень, в залежності від жирності. Також є дуже багато безлактозної продукції, її дуже легко розпізнати, вона продається ось в таких фіолетових упаковках. Всі виробники, будь-який виробник позначає ось такі фіолетова упаковка. Це щоб легше орієнтуватися. Ого! Хто любив в дитинстві козине молоко? <laughs> Мене заставляли пити. Дуже багато різноманітної заморозки. Навіть тісто є. Заготовка для піци. Сирники. 75 гривень. Так. В акції пельмені, вареники, це все теж можна придбати.
В акції чай Піквік по 55 гривень зараз в пакетах. Різноманітні смаки, натуральні йдуть інгредієнти, натуральні добавки. Імбир, трав'яний, з бергамотом, чабрецем. Хто полюбляє зелений чай, теж зараз зелений чай в акції. Давно не бачив пірамідки від Lipton, а от тут у Сільпо я знайшов пірамідки. 20 пірамідок. А я такий Міленіум ніде не бачив. Дивіться, це, мабуть, новинка. Майже 90 гривень. І тут є з різними домішками, з різними смаками. Я знаю, що дуже багато полюбляють чорний шоколад. Ось така, не знаю, новинка. Перший раз бачу. Дивіться, яка ексклюзивна упаковка, мені дуже сподобалась. 75 грам плитка, 90-80 какао. Ціна зараз він в акції 68 гривень. Навіть є ось такі великі плитки, майже 300 грам. Молочний шоколад з якоюсь добавкою. Ну, для такого шоколаду це хороша ціна. 100 гривень, майже 300 грам. Славнозвісний Starbucks. Зараз зі знижкою 199 гривень. Вагою 200 грам. Бачу, що навіть дещо порозкупляли. Також є ряд, де можна купити печиво на вагу. Ну, саме популярне, саме у нас, да, Деліція. Ще таке. Ось моя улюблена Марія по 129 гривень. Ще доступна ціна. Вже все запаковане. Все акуратно. Тут навіть ось така штучка продається, дивіться, можна використовувати для еспресо. Цікаво. Чашка для кави 110 мл плюс блюдце. Це теж таке цікаве, дивіться. <laughs> Можна використовувати тут для круасана. Навіть форма як для круасана і для кави, для капучино ранкового. Набір 399 гривень. Десь так от в коробці теж запечатаний. Навіть можна турку купити.
В акції «Щедрий дар» олія 52 гривні, 850 мл. Рафінована і нерафінована. Продукт, який користується попитом, тому показую. Також великі ряди з гігієною, туалетний папір, серветки, це теж все можна обрати тут. Ну, зараз літо, і тому дуже великий вибір усіляких одноразових приборів посуду. Дуже хороша ціна на сніжну панду 100 штук серветки. Кулькові дезодоранти ФА зараз в акції 54 гривні. Гаріньєр кулькові 77 в акції. Old Spice Stick 108 гривень. І великий 179. Чоловічі кулькові ФА 57. Спрей чоловічий Adidas 86 гривень. В акції Шаума 89,90. Пантін Прові 129 гривень. Непогана ціна на Пантін Прові 360 мл. А що вже, тепер шампунь по 360, ось ще по 400. Звертайте увагу. Мабуть, вже новий Пантін Прові буде розливатись по 360 мл. Дивно. А ось жіноча шаума дешевше 100, теж 400 мл, 75 гривень. Зверніть увагу на зубну пасту Aquafresh, велика упаковка. І зараз вона в акції 28 гривень, 125 мл. Ну і також ви знайдете для своїх пухнастиків. Тут також можна знайти корм для котиків та для песиків. Дуже великі черги на касах, тому я йду на самокасу. Ну все, виходимо. Все, до зустрічі. Дуже дякую за перегляд. На все добре.